Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
У тих днях, як Аполлос був у Коринті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув у Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх, чи отримали ви Святого Духа, коли увірували? Ті йому відповіли: ми й не чули, що є Святий Дух. І він спитав, яким хрещенням ви хрестились? Ті відповіли: хрещенням Івана. Тоді Павло промовив: Іван хрестив хрещення покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса. <clears throat> Почувши це, вони хрестилися в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, Дух зійшов на них, і вони почали говорити мовою і пророкувати. Було ж їх усього яких дванадцять чоловіків. Увійшовши в синагогу, три місяці там промовляв відважно, змагаючи і переконуючи про Царство Боже.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте, в домі Отця мого жител багато. Коли б не так, я сказав вам, бо я йду приготувати вам місце, і коли відійду і приготую вам місце, вернуся, і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте. Каже до нього Тома: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знайти. А Ісус йому сказав: Я дорога, і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали, і Отця мого знали би, а віднині знаєте і бачили Його. Филип каже йому: Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам. Мовить Ісус до нього: скільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе? Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віриш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які я говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який в мені перебуває, він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці, а Отець у мені.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.